От в ніч з 6 на 7 вересня РФ запустила більше 800 дронів по нашій країні. Тобто, ну, вже цифра в 1000 дронів на добу от вже не виглядає фантастично, я так розумію, на десь середину осені. Хоча ще влітку, на початку літа, ну, 1000 дронів на добу, ну, це вважалося чимось, ну, таким дуже малоймовірним. Як може тут ситуація надалі розвиватися? Вони до чого йде?
Ну, давайте почнемо з того, що я прогнозував, що в серпні місяці ми побачимо 1000 дронів за масову атаку. В принципі, з тривалістю у 2 доби ми побачили цю 1000 дронів, навіть там було 1200. Тому, в принципі, я би тут казав би, що в будь-якому випадку Росія буде намагатися збільшити кількість засобів ураження, одночасно запущених по території України. Для цього вони і розбудовують пускові майданчики, той ж самий Донецький аеропорт, Керченський аеропорт. Тобто вони збільшують можливості для того, щоб запускати одночасно велику кількість засобів ураження. Це основна мета, яка дозволяє їм суттєво навантажувати протиповітряну оборону України. І при цьому робити за рахунок реактивних і нереактивних шахедів, робити комбіновані атаки. Тобто різні види цілі, які потрібно все ж таки по-різному перехоплювати і по-різному детектувати. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що це суттєве навантаження, і ворог буде рухатися туди. Він зробив основну ставку безпосередньо на ударні безпілотники. Ми бачимо менше застосування ракет, ми бачимо менше застосування балістики, або використання цих засобів ураження лише наприкінці, коли виснажена чи суттєво виснажена сили протиповітряної оборони під ранок. Тому тут треба казати про те, що ворог і буде далі їх намагатися вдосконалити. Ми це бачимо, тому що ми бачимо і мобільний зв'язок, ми бачимо і камери, ми бачимо спробу ставити частково штучний інтелект, або, наприклад, ті ж саме використання того ж самого штучного інтелекту на елементах інших засобів ураження, ті дрони «Молнія», на які вони ставили там NVIDIA комп'ютер для того, щоб випробовувати візуальну навігацію або інші елементи. Тому, в принципі, це основний напрямок, куди він рухається. І ворог туди рухається, тому що він бачить слабинку в нашому системі протиповітряної оборони. У нього вдається її проривати за рахунок великої кількості. Тому нам треба шукати рішення, буду вкотре про це казати, зробити логіку використання шахеда неефективною. Тоді йому буде складно шукати рішення, як прорвати, тому що він буде бачити, нам буде щось змінювати. От зараз відбувається суттєве зростання швидкості навіть на ДВСах. Для чого це зроблено? Для того, щоб уходити від наших дронів-перехоплювачів.
І тут треба казати про те, що вони зараз будуть намагатися, от камери ставлять, це дозволить їм при виявленні загрози, наприклад, або швидке підйом по висоті, або швидке зменшення висоти. Тому тут, в принципі, вони будуть шукати рішення, які будуть протидіяти нашим системам перехоплення. Нам треба бути більш ефективними, але для того, щоб розширити нашу ефективність, нам потрібно все ж таки якісно виявляти ціль, тому що шахед, по суті своїй, це дельтовидне крило, і воно не є маневреним. Тобто ми можемо прогнозувати траєкторію цілі в певних проміжках часу і відстані, що дозволить нам якісно відпрацьовувати різними засобами перехоплення.
Але я так розумію, ну, і 1500 це вже не звучить так нереально, правильно? Якщо ви кажете, ворог робить на це ставки.
Давайте готуватися до найгіршого, насправді. Тому тут треба зрозуміти, що ворог буде суттєво тиснути, і ми бачимо, що він збільшив кількість одночасно запущених цілей, але зменшив кількість кінцевих точок удару. Тобто, подивимося, практично масові удари відбуваються по трьох, по чотирьох місцях. Активні удари 3-4 місця, на які летить порядку там понад 800 засобів ураження. Тому це дозволяє ворогу прорвати нашу протиповітряну оборону, і тому він бачить слабкі місця і шукає в цих слабких місцях ще посилення наших своїх можливостей для того, щоб протидіяти або суттєво завдавати ударів нам. При цьому не зупиняючи робити терористичні акції, як от сьогодні удар по університету в Харкові, або там б'ючи прифронтова прикордонна зона, це окреме питання, тому що ми бачимо щоденно удари з боку Російської Федерації різноманітними засобами ураження, додатково плюс активне використання FPV-дронів, які працюють по цивільному населенню.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, наскільки з'являється велика загроза для міст, які ще, ну, вважалися відносно безпечними стосовно загрози FPV-дронів? Наприклад, ну, нещодавний удар FPV по Запоріжжю, так, от там військові писали, що цей дрон був запущений з дрону матки. От наскільки ця технологія все ж таки росіянами вже зараз, ну, поставлена на потік, наскільки вона працює, і чи дійсно, ну, таким містам, як Запоріжжя, Дніпро, вже навіть можуть загрожувати FPV?
Давайте, мабуть, почнемо з того, що дрон від першого ліца FPV, він дозволяє робити високоточні удари. Ну, порівняно беремо гранатомет, який треба вилізти на пригорок, націлитися на танк, або можна сидіти в укритті, витягнути антенну і відпрацювати по цьому танку в безпечному місці. Тобто ми розуміємо, що це є інструментом для більших точкових ударів. І тому ворог буде зараз намагатися збільшити дистанцію або радіус дії цих дронів. Тому ми бачимо, наприклад, молнії вже на оптоволокні. Тому ми бачимо, наприклад, дрони, які у якості ретрансляторів доносять інші дрони.
Тому в цьому напрямку ворог буде активно розвиватися. Він масштабує виробництво дронів, він масштабує виробництво ретрансляторів, він масштабує виробництво оптоволокна для того, щоб бути більш точковими і бити далі по території України. Те, що він терорист, дає розуміти, що він буде намагатися якомога глибше залітати для того, щоб створювати умови для коврових бомбардувань. Тому що, знов-таки, ну, все ці удари, це можна називати ковровими бомбардуваннями, але високоточними бомбардуваннями. Колись Сполучені Штати свого часу під час кінця Другої світової війни задавалися питанням, що краще, точкові удари чи коврове бомбардування. Навіть є книжка, написана одним американським генералом, називається «Бомбардувальна мафія». Так от, там йшло питання, що краще, точкові удари чи високоточні точкові удари, чи бомбардування, просто от стирання з лиця землі. А тут відбувається що? Тут відбувається високоточне коврове бомбардування. Ми розуміємо, яка ефективність від таких ударів. Тому ворог буде в будь-якому випадку прагнути саме таких дій. І у нього є можливості, тому що у нас на четвертий рік війни не побудовані засоби радіоелектронної боротьби прифронтової лінії, які дозволяють використовувати на радіокерування дрони, які дозволяють використовувати ретранслятори. Тобто у нас не побудовані системи, які би протидіяли цій загрозі. Ми зараз після тривалого сміху саме починаємо будувати на дорогах сітки, розставляти, тому що це є одним із елементів, але при цьому знов-таки треба казати про те, що треба використовувати і сітки, і засоби радіоелектронної боротьби.
Ну, я правильно розумію, все ж таки, от ті міста, які я назвав, вони вже під загрозою від ударів FPV-дронами.
Є вже і оптоволокно на 50 кілометрів, є і ретранслятори, які дозволяють працювати там, ну це умовно не middle strike дрони, а це на близьку відстань до 100 кілометрів. Тому, в принципі, ну пригадайте навіть ті ж ланцети, все це те, що постійно активно використовується, 70-100 кілометрів – це вже така кіл-зона насправді. І тут нам треба шукати рішення. Давайте подивимося, що роблять, наприклад, передові російські підрозділи на кшталт Рубікона. Це там, на які не жаліють Російська Федерація грошей. Вони мають у себе на озброєння малі системи радіолокації, китайські системи радіолокації, які дозволяють там в радіусі 15 кілометрів бачити будь-яку загрозу з повітря. Тобто ми кажемо про наші баби-яги, про наші розвідувальні дрони, про наші мідлстрайки, і вони їх зенитними дронами перехоплюють. Але при цьому за рахунок роботи з таких засобів радіолокації, там не просто якась щільова антена, це Антенна фазирна рішотка, пасивна, тобто, але ж, безумовно, це більше можливостей. І тут ми кажемо про те, що супроводження цілі відбувається і точна координата. Тому, в принципі, тут про те, що я кажу, треба нам більше мати якість, більше мати систем радіолокації для того, щоб якісно працювати. І тут це росіянам відбувається. Тому тут вкотре буду казати, що нам є куди рухатися, нам є що працювати, але треба вийти з режиму 2-3 тижнів. Ми почали з 2-3 тижнів Арестовича, зараз ми знаходимося в місці 2-3 тижнів Трампа. І от весь цей час, пригадайте, ми то чекаємо Атакамси, то Шторм Шедоу, то спілкуємося про Тауруси або ще якусь зброю. Але при цьому всьому війна вже четвертий рік. Нам треба створити свої можливості, і треба зрозуміти, що Європа поки що не стала такою сміливою, як Збройні Сили України.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.